Привіт-привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами пані Настя і Юстинка.
Юстинка.
Ми дуже раді вас бачити. І давайте з вами трошечки поспіваємо і порухаємось. Нумо, поспіваємо. Приготуйте ваші ручки і пальчики, і ваш ротик будемо співати, так?
І пальчики. Ля-ля-ля.
О, супер! Чудово! Ми сьогодні заспіваємо пісню про горилу, яку знаєте, як звали?
Матільда.
Правильно, Юстина, її звали Матільда, і жила вона в джунглях. Давайте з вами вивчимо деякі рухи. Чи знаєте ви, як часом можуть робити горили? Ось так. Знаєте, як вони бачили колись, як вони ось так роблять?
Я бачила.
Та, окей. І ще в нас буде ось такий рух. Як грати на гітарі? Покажіть. Так, тут тримаємо і ось тут по струнах. Ось так вдаряємо, так? Граємо, перебираємо струни, граємо на гітарі. Чудово. Ось така в нас буде горила, яка вміє співати і грати на гітарі. <laughs> Так, а ще коли горили люблять почухатись, то вони роблять ось так. Так, так ми будемо робити, коли буде звук У. А ось так, коли буде звук А. Давайте спробуємо У. Ось так.
Я можу по-справжньому.
У. А, можна по-справжньому почухати себе. Так. А коли буде звук А, чухаємо себе ось тут, за голову. Так?
Голові.
По голові. Готові, друзі? Давайте будемо починати вчити. Виглядаємо горилу, де вона там в тих джунглях ходить. Виглядаємо. І співаємо. Ми в джунглях зустріли горилу. А тепер б'ємо себе як горила по грудній клітинці. Трошки, потрошки. І звали горилу Матільда. А тепер граємо на гітарі. Матільда так любила співати пісні. І разом з Матільдою співали і ми. Показуємо на себе. І тепер, як ми чухались, як горила. А у, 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 а, а, а. У, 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 а, а, а. А, у, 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 а, а, а. У, у, а, у, у, а, а, а. Окей, добре. А тепер давайте все спробуємо зробити від початку і до кінця без пауз, окей? Готові?
Скажіть мені, готова, Юстина?
Готова!
Є, чудово! Давайте починати. Ми в джунглях зустріли горилу і звали горилу Матільда. Матільда так любила співати пісні, і разом з Матільдою співали і ми. А у у у у а а а а у у у у а а а а у у у у а а а у у а у у а а а. Є, супер, поплескайте собі. Чудово. Були раді вас бачити. Па-па!
Па-па!